У Житомирі відкрився регіональний офіс, що консультує людей, які хочуть відкрити власну справу. Ми вирішили дізнатись в житомирян, яких закладів та надання послуг їм не вистачає, та що потрібно відкрити, на їх думку.
Можливо, дитячого характеру, якось для розвитку здібностей дитячих, творчих, щось такого плану. Щось хотілося б більш для емоцій. Оновити парк хотілося б атракціонів, щоб якось більше нових емоцій було де отримувати у нас в місті.
Я, як людина, яка має тварин, думаю, що-небудь таке ще більше для того, щоб по уходу за тваринами. І такі гламурні пункти, вони не завжди доступні людям. Щось таке, щоб більше можна було звернутися і зробити якусь таку послугу, там ногтики обрізати, причесати, привести в порядок собачку там, чи котика.
Можливо, не вистачає хіба що якихось треків автомобільних, щоб гонщики не по місту літали, а по треку якомусь спеціальному.
Зараз не на часі це все відкривати. Через війну краще б на ЗСУ відправили ці кошти.
Мені здається, що дитячих якихось таких закладів, де, можливо, дітки провели б досуг. Побільше закладів, в яких розповідають дітям, наприклад, про якусь там, не знаю, пожежні небезпеки, щось таке цікаве, таке навчальне.
Для організації дитячого дозвілля. Ось. Хоча, звичайно, є багато, але вони досить таки однотипні.
Просто треба, щоб зробили для бивших ветеранів якийсь інститут такий, щоб їх могли оттуда вони звертатися і обезпечували їх роботами.
Житомир – це гарне місто взагалі для того, щоб щось відкривати, тому що в Києві, наприклад, це завалено, а тут можна відкривати. Ну і, в принципі, можливо, кожного по чуть-чуть, знаєте.
То в нас все є, якщо дивитися по надання послуг, хіба що, можливо, десь там покращити їх якість, наприклад, зробити пандуси, щоб людина з інвалідністю могла нормально заїхати, або щоб, знову ж таки, обслуговування було українською і щоб тебе там російською не перепитували і так далі.
Вважаю, що не вистачає більшість для дитячого розвитку, щось і більш таких якихось не ігрових кімнат, а щось таке, щоб зараз діти настільки травмовані з цією війною, якісь такі заклади, щоб, може, проводили з ними якусь таку бесіду, щось такого.
У нас от всі заклади кафе, всі найкращі, сконцентровані тільки в центрі. А от якщо брати якісь вулиці там подалі, то й нема де. Я, наприклад, живу на Богуні. В Богуні дуже великий мікрорайон, дуже багато населення, але в нас нема зони відпочинку, і ми маємо їхати чи на Корбутівку, чи в парк. Я думаю, що це дуже великий такий ринок, ще який в нас не заповнений повністю. Це, може, якісь битові послуги, бо все також в центрі. Якось у нас в Житомирі все в центрі, в мікрорайонах не дуже цього є. Магазинів вистачає, а от саме там, може, якихось ательє, ремонтних майстерень для людей, там ремонт взуття. От такого в нас, мені здається, не вистачає.